Більше тисячі людей включені до реєстру донорів крові у Світловодській громаді. Маємо зазначити, що наразі під час воєнного стану кожен з нас може надати допомогу один одному, та нагальної потреби в донорах зараз немає.
У нас є база донорів, яка налічує близько чотириста п'ятдесят донорів, які у нас, можна сказати, періодично постійно здають. Ну а загалом наша база, якщо не помиляюсь, зараз налічує тисячу сто донорів. Тобто, в принципі, база донорів у нас в Світловодську заповнена. Тобто нам не треба стільки крові, скільки наші люди, наші жителі нашої громади можуть нам якби надати.
Якщо ви вирішили здати кров, то перш за все при собі потрібно мати документ, що засвідчує особу.
Ті, хто бажає якби здавати кров, то треба, по-перше, обслідуватись, треба прийти в пункт переливання крові, дізнатися, які аналізи треба здати для того, щоб стати донором.
Перед початком процедури донори проходять обстеження в клінічній лабораторії, де відбувається попереднє тестування зразків крові, визначають групу, резус-фактор та вміст гемоглобіну. Крім того, обов'язково ваш стан здоров'я перевірить лікар-терапевт. Це робиться для того, аби не нашкодити ані вашому здоров'ю, ані здоров'ю того, кому кров буде потрібна.
Кожні два тижні ми беремо забор крові для наших потреб, для потреб нашої лікарні і намагаємося зробити невеликий запас на випадок різних ситуацій під час війни. О, сьогодні вийшло так, що я не тільки був головним лікарем, а був ще як лікар-терапевт, о, перевіряв стан людей, ті, які приходять здавати кров. Це були наші постійні донори.
Під час війни було дещо змінено роботу з донорами. Щоб не виникало скупчення людей, фахівці домовляються телефоном на конкретну годину та день тижня. Маємо зазначити, що ви не лише допомагаєте комусь таким чином, а й після процедури даєте собі можливість відпочити.
Після того, як ви здаєте, ми вам даємо довідку, що ви можете як донор два дні, будь-які два дні протягом року зробити собі відпустки. Тобто ті, які ви вирішите, такі, в принципі, можете собі взяти. Це така відпустка, яка її не можна, як би сказати, обмежувати, не можна ставити якісь рамки.